Доброго дня! Слава нашим Збройним силам України, слава нашим ППО. На сьогоднішній день хочу вам представити ще одну новинку, яка з'явилася в додаток до наших чисточок, до засобів для чистки. Як відомо, зброя любить змазку та ласку.
Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
Чоловічим стандартом
Всі умови під цим відео.
Хочемо представити мастило. Мастило нашого виробництва, так само мастило під брендом, яке йде Sapsan Hunter. Мастило доволі непогано себе зарекомендувало, оскільки перед тим, як його предоставити на ринок для загального доступу, ми його самі використовували, тестували, дивилися, наскільки воно дієве і наскільки воно гарно впорається з нагарами і всім остальним. Оскільки на сьогоднішній день, скажімо так, потреба в таких засобах, вона доволі висока. Бійці наші, які вже ним користуються, також оцінили, тобто, скажімо так, нарікань ми ніяких не чули стосовно цього мастила. Мастило доволі непогано справляється з нагаром, мастило непогано справляється з усіма наслідками, які виникають в процесі стрільби, тобто це і мідь. Частково воно знімається, тому що мідь знімається добре лише ті, хто користується хімією, вони прекрасно знають, що для міді треба окремі засоби для чищення. Масло непогано знімає нагари так само на R-платформах та на АК-платформах. Тобто це вже все вже перевірено, ми вже пробували. Тут нарікань до нього немає. Мастило комплектується такою трубочкою, тобто, забув сказати, мастило є аерозольне, тобто воно має розпилювач. Для того, щоб вам мастило не використовувати задарма, щоб, скажімо так, якщо вам треба змазати якусь детальку, щоб ви не заливали все повністю, тут комплектується такою трубочкою, яка легко вставляється в розпилювач, і ви тоді можете точково наносити мастило саме в те місце, де воно вам необхідне. Масло представлено в 4 об'ємах. Є зручний маленький похідний такий об'ємчик, і можна використати максимальний об'єм, який можете десь залишити у себе, ну, скажімо так, вдома, там, чи хто не вдома, там, в місцях, там, де воно у вас буде перебувати на постійній основі. Розхід мастила, ну, зазвичай, як любе аерозольне мастило, тобто треба розраховувати на те, що маючи такий здоровий балон, ви маєте розуміти, що в цьому балоні є частина також і газу, який вам виштовхує те мастило зсередини. Мастило має доволі конкурентну ціну, я вам скажу, тому що на сьогоднішній день це, здається, воно найдешевше, яке може бути на сьогоднішній день на ринку у нас саме тут в магазині.
Ну і в цілому пам'ятайте про свою зброю, пам'ятайте, що це для багатьох на сьогоднішній день від чистоти, від належного догляду від зброї залежить і здоров'я наших хлопців. Тобто я б радив би не нехтувати такими моментами, як чистка зброї. Є момент, беремо і чистимо. Є момент, ми повинні завжди переконатися в тому, що вона у нас змазана і вичищена наша зброя. Отож, бережіть себе та своїх рідних та близьких. Слава ЗСУ!
Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
Чоловічим стандартом.
Всі умови під цим відео.